Друзі, ми продовжуємо наш випуск і далі поговоримо про індекс благополуччя молоді. Справа в тому, що в наше місто увійшло до учасників всієї української ініціативи.
Взагалі, що таке індекс молоді? Це дуже важливий показник того, в якому напрямку триває розвиток сучасного українського суспільства. І ось на території України мешкає приблизно 6,5 мільйонів молодих людей, тому це дуже важливо. Саме про це будемо говорити з чудовими гостями, які завітали до нашої студії.
Саме так, і поговорити на цю тему більш детально ми запросили до нас в ефір сьогодні двох цікавих спікерів. Це, друзі, увага, це Ганна Карпеченкова, спеціалістка фонду ООН у галузі народонаселення в Україні, а також Дар'ю Білу, заступницю директора департаменту гуманітарної політики міськради. Вітаємо вас!
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
І хочеться саме почати з такого цікавого питання взагалі, тому що не всі телеглядачі так, можливо, розуміють, що таке індекс благополуччя молоді. Давайте про це поговоримо, розкажемо, що це таке.
Ну, така цікава історія насправді, тому що коли я теж прочитала про те, що в нашій країні вже 3 міста проходять опитування, да, працюють з індексом благополуччя молоді. Мені стало цікаво, що це, бо я не чула, на превеликий жаль, раніше про таку історію. Ну, от, якщо коротко, це інструмент, який дозволяє нам, як ви вірно зазначили, виміряти і показати, чи вірно йде розвиток саме в нашому місті, тому що фокусується безпосередньо на кожному місті окремо, і дозволяє виявити дисбаланс, диспропорцію в тому чи іншому напряму.
Угу. Угу.
Тобто у молоді є реальна можливість показати і сказати там, да, клас, оце подобається, це підсилюйте, а це взагалі ні, там, зводьте на нівець.
Угу.
І дуже важливо зазначити, що мова не йде тільки про ті, зараз так нудотно, перепрошую, трішечки скажу, нудно, не йде мова тільки, наприклад, про органи влади, які працюють з молоддю. Що круто, що індекс благополуччя молоді, він охоплює майже всі сфери життєдіяльності, там 7 основних напрямів.
Угу.
Я знаю, що Анна от про них набагато краще розкаже. От, і ми потім зможемо безпосередньо в усій своїй роботі, да, міста нашого впровадити ті чи інші зміни. І якщо вони будуть того потребувати, це ми побачимо після опитування.
Угу. А коли взагалі планується робити це опитування, чи воно вже почалося?
Воно вже розпочалося воно 23 листопада і триватиме по 24 грудня, так? Да, бо я плутаю, 24-23.
Угу. Тобто це в нашому місті.
Так, це безпосередньо в Дніпрі.
Так, ну це у Дніпрі. А взагалі у яких країнах та містах індекс вже був виміряний?
Ну, я, мабуть, краще на це питання
Да, Танечка розкаже.
Угу.
відповім. <clears throat> Я хочу зазначити, що взагалі будь-який розвиток будь-якої сфери, він починається з чого? З того, що треба взагалі дізнатися, а як на сьогодні. Тому в Британії купою там вчених велись дослідження і визначили основні критерії, як порахувати, як визначити саме такий глобальний індекс благополуччя населення. І потім з цього глобального індексу народився ще індекс благополуччя молоді, тому що, як ви бачите, в багатьох країнах світу приблизно третина населення – це молоді люди, які можуть впливати на різні процеси, вони можуть змінювати насправді дуже швидко і інтенсивно і свої міста, і навіть країни.
Так.
Тому в різних країнах вже абсолютно по всьому світу визначався цей індекс на рівні країни, в тому числі і в Україні. Він складав 0,58. Однак це на рівні країни, тобто було виборочно підраховано в різних містах, в різних селах і селищах. А зараз Фонд народонаселення ООН реалізує свої програми в Україні саме на рівні міст, тому що є таке бачення і розуміння, що чим ближче до людей, тим краще можна змінити, тим краще можна вплинути на позитивні зміни. Тож в містах України визначається індекс благополуччя молоді. У Львові, наприклад, він вже визначений, він склав 0,71. Це ж все від одиниці, тому що індекс благополуччя молоді максимальний – це рівно одиниця.
Угу.
Тож,
Тобто ще так багато, я тобі скажу, так.
Тобто це так добре, так.
так,
<laughs> Ближче до одиниці йдемо.
наразі визначається в Маріуполі, в Луцьку, в Тернополі, в Херсоні, в Дніпрі. Також ми вже, на щастя, ми вже на тому етапі, коли ми почали його визначати.
О, а у мене одразу є питання по ходу. Якщо почали вже визначати у Дніпрі, як взагалі можна пройти це опитування молодим людям, щоб хоч якось вплинути на формування комфортного простору для молоді у нашому місті?
Нам допомогли фахівці з фонду ООН в галузі народонаселення розробити платформу, на якій відбувається опитування. Вона прикріплена до сайту Дніпровської міської ради Дніпрорада.gov.ua. Я сподіваюся, що мешканці нашого міста знайомі з сайтом міським. І там безпосередньо, витративши там від 5 до 10 хвилин, в залежності від того, хто як довго буде думати, там, наскільки глибоко буде надавати відповіді, можна пройти опитування і отримати бали.
Угу.
Дуже важлива така історія для молоді. І мені здається, що Теж хороший такий досвід. Чому? Тому що він, ну, ти пройшов опитування і натомість отримав, да, є величезна мета, то що ти десь долучився до створення молодіжної політики, до її змін, але у тебе є от швидкий результат, ти отримав бали, і дані бали можеш обміняти на подарунки.
Тобто це ще й вигідно.
Ще не якось залучаю.
<laughs> Це Дніпро.
<laughs> Просто так.
Дивіться, це не тільки Дніпро, це безпосередньо фонд ООН. Але ну, дивіться, це ж дуже правильна історія, тому що є довготривалі процеси, а є от швидкі результати.
Ну так, звичайно.
І молодь, ну, це не секрет про те, що теж і на швидкий результат дивиться. І от, як Анна зазначила, дійсно 1/3 населення – це молоді люди, і в Дніпрі теж близько третини населення саме молоді люди, от ми з вами. І мені дуже хочеться, щоб мінімум 1000 респондентів у нас були, 1000 опитаних дівчат та хлопців.
Угу.
Але, ясна річ, якщо ми зможемо там більше опитати, теж буде класно. І про партнерів. Дуже різні партнери, дуже різні подарунки, тому хто ще не долучився, хто ще не пройшов опитування, будь ласка, знайдіть 5 хвилин свого часу, проходьте. І, да, ви ще не проходили, правильно?
Ще ні.
Ні, ми ось тільки з вами спілкуємося.
<laughs> Отримайте подарунок свій.
Отримайте свій подарунок. Ну і найважливіше, що дійсно от всі історії про те, що я не можу впливати на процеси, там все вирішують за мене. Будь ласка.
А ти пробував це робити?
Прийміть
Ну да.
От одразу питання
зараз
Прийміть
зустрічне, так.
цю можливість.
зараз
Так.
А що ти зробив для того, щоб спробувати вплинути, а потім вже так
активну участь. 100%, тим паче 5 хвилин, не виходячи з дому, ти сидиш там, я не знаю, в комфортному дивані чи десь на роботі навіть там на обідній перерві, знайшов 5 хвилин, пройшов опитування, і нам, як владі, буде вже більш зрозуміло, який напрям там треба підкреслити, да, більш розвивати.
більш розвивати, більш
А може
Тим паче допомагаємо
підтягнути?
взагалі в ході опитування ми побачимо, що там клас, все правильно, ну все добре.
розвивати. <laughs> Все добре, все йде в гарному напрямку.
Да, але це не значить, що треба зупинитись. Це значить, що треба всі ці історії ще більш підсилити, тому що якщо вже виходить вірно, то 100% треба не заважати, а підсилювати цю історію.
Або, можливо, щось ще нове придумати, щоб і зробити його
Да.
Додавати до цього.
краще, ніж навіть те, що було.
Ну, я більш реаліст, і я прекрасно усвідомлюю, що не може бути все вірно в наших кроках, на превеликий жаль. Тому я очікую дійсно побачити той результат, який нам надасть змогу і надасть більш чіткіше розуміння, що саме треба ще впровадити, щоб молоді нашій було комфортно, зручно, не просто жити, а щоб давало поштовх до розвитку. Дуже важливий розвиток не тільки міста в цілому, а й конкретної особистості.
І, до речі, я бачу вже піклування про цей поштовх, от як його намагаються зробити навіть через мотивацію. Прийшов, зробив опитування, прийшов, отримав подаруночок, все вірно.
Так, тому що дуже важливо для того, щоб розвивалося не лише місто, розвивалася молодь і саме допомагала в цьому. Адже що ми знаємо, що молодь починає так допомагати створювати світ кращим, і саме з нас це починається з молоді.
Угу.
Тому обов'язково долучайтеся до цього проекту, тому що дійсно нам потрібно зробити, що він воно і так чудово, але все ж таки потрібно зробити Дніпро ще кращим.
Нема, я обожнюю фразу, я думаю, дівчата погодяться, обожнюю фразу, немає мети, от, немає кордону неперевершеності.
Так.
Немає кордону і все краще, краще, треба постійно краще, тільки вгору, тільки вверх. Так.
І, до речі, ми вже говоримо про цю програму, і є критерії, так, за якими саме буде відбуватися. Розкажіть, будь ласка, про це, бо тому що ми почали про це говорити, але далі переключилися на інше, хочеться дізнатися більш детальніше.
Так. Я, мабуть, більш деталізую. Взагалі, молодь – це хто? Не всі ж знають, тому що насправді є ж...
Офіційно чи
Офіційно.
Так, ну це хто?
неофіційно?
От як ви думаєте, Марина, молодь – це хто?
Ну, це люди, молоді
Марина така, молодь, це я.
Це я.
люди, мабуть. <laughs> Так, ну, приблизно, мабуть, з 18 до 25.
От бачите, яка історія. Є юридичні критерії?
А я зараз скажу, я знаю юридично. Якщо я не помиляюся, в Україні молодь офіційно зараз скажу, з 16 або з 14 навіть, з 14 до 30...
Ну, давайте. 14. Марина правильно сказала.
До скільки?
Так слухали.
25.
До 25.
До 35.
До 30, ні, я сказала
До 30, я хотів сказати
А, до
25.
30, я 37 хотів сказати, до 35, а було до 40,
20.
Так.
зараз зробили менше.
Ну, ти молодець, ти бачиш?
А, ні, у нас до 40 не було.
До 35.
Або там десь приблизно
До
Так,
було, так?
35.
молодь в Україні, як і в більшості наразі країн світу, це
35.
Угу.
люди віком від 14 до
Угу.
Угу.
35 років.
Угу.
Молодець.
Я був близько.
Тобто, я вас вітаю, ви вже знаєте одну правильну відповідь. Тобто, любі наші дніпряни-дніпрянки, якщо вам від 14 до 35, ми вас запрошуємо долучитися до опитування. Друге, де знайти опитування? Максимально просто. Вже Дар'я говорила, що це сайт Дніпровської ради, дніпрорада.gov.ua. Однак є окрема вкладочка IBM, індекс благополуччя молоді ibm.dniprorada.gov.ua.
Угу. Молодець.
Далі, що ж там будуть запитувати у вас? Ну, по-перше, важливо зазначити, що цей індекс, він враховується не виключно на тих відповідях, які ви надасте, а ще є 17 критеріїв, які існують на сьогодні в місті, які є зі статистики, з відповідей Головного управління національної поліції, з відповідей освітян.
Угу.
Тобто це те, що вже наразі створено, ті умови, які створені для молодих людей в місті Дніпрі. І так потім вам задають запитання, якщо ви зайдете, і ви на них відповідаєте. Ці запитання в 7 сферах.
Це здоров'я, це освіта, це громадське життя, тобто участь ваша в громадському житті. Це, можна так сказати, політичне життя, тобто врахування думки молоді в вирішенні якихось певних питань на рівні міста.
Угу. Важливих і так міст. Угу.
Так?
Безпека ще мені дуже подобається, що врахували.
Так, безпека, безумовно.
Клас.
Далі, комунікаційні технології, так? І на ці запитання ви будете відповідати. Звісно, там є запитання, наприклад, про участь у виборах.
Угу.
Так, ну от, наприклад, моєму сину 16 років, він ще не може обирати, однак таке запитання є. Наприклад, є запитання про роботу, звісно.
Угу.
Така ж ситуація аналогічна, так, що кому ще ті,
Однак є...
Ну так, хтось має, хто не має.
кому 14-15, не можуть відповісти.
Ну, чому з 14 років Кодекс України про працю дозволяє дітям з 14 років офіційно працювати. Тому вже так, вже можна.
Я думаю, тут мається на увазі, в кого є, в кого немає, але в будь-якому випадку він достатньо уніфікований і на більшість питань, я б теж перебила, просто теж проходила, на більшість питань відповідь ти можеш надати, тому не треба лякатись, що якщо ти не ходив на вибори, ну якщо
Угу. Угу.
Угу.
ти не ходив на вибори, це в принципі провал, бо людина має обов'язки.
Це безвідповідальність, я називаю так.
Да, це безвідповідальність 100%.
Угу.
От, але на більшість питань людина зможе надати відповідь.
Так, ну і звісно, ці ж маленькі подаруночки, ви витратите свій час, потім отримаєте бали. І за ці бали ви переходите в розділ подарунки, обираєте собі той подарунок, який вам хочеться. Всі ці промокоди, вони так називаються, ну, щоб вам же ж цей подарунок не поштою висилали, ви отримаєте промокод.
Угу.
І з цим промокодом ви потім підете туди, де ви би хотіли отримати свій подарунок.
Угу.
Наприклад, це знижка на навчальний курс з англійської мови. Ну, по-моєму, супер.
Угу. Чудово.
Ще й корисні подарунки, ти
Ще й корисні, так.
Так.
подивись. Угу.
Або там чашечка смачної
Все для молоді.
Ранкова яка.
кави в Horizontal Cafe.
Угу.
Це просто неперевершено зранку
Прекрасно. Так.
Клас.
особливо.
Або час безкоштовний, або зі знижкою в антикафе, де ви можете провести час з друзями або попрацювати. Тобто приємні подарунки, приємні бонуси для молоді. Тож немає, мені здається, вже ніяких перешкод.
Для того, щоб сісти <laughs> так,
А тільки повні умови.
Да.
Ти знаєш, мені так подобається, як ми плавно перейшли до теми подарунків.
і 5 хвилин приділити.
А в нас також є до вас подарунки, між іншим. Так, ми підготували вам ось такі подарунки
Супер.
Для наших чудових гостей, так.
від нашого партнера. Це торговельна марка «Ідилія».
Дякую, великанчика, я вам передам перший.
Так, ідилія у кожному домі
Дякую.
Тримайте, будь ласка.
своя, так, для того, щоб, можливо, також зранку насолодилися, можливо, кавою, можливо, чаєм, можливо, десь будете на природі, у лісі і також використати їх.
Яке актуальне питання?
Так, там питав, чи є життя зранку.
Так, чи є життя зранку? Це питання нашого ефіру, тому що ми кожного ранку намагаємося з нашими телеглядачами з'ясувати взагалі, чи є це життя зранку, і намагаємося сказати, що дійсно воно прекрасне, неймовірне.
Дякую велике.
Ну і ми нагадаємо дійсно нашим телеглядачам про чудових гостей, які завітали сьогодні до нашої студії. А саме Ганна Карпеченкова, спеціалістка фонду ООН у галузі народонаселення в Україні, а також Дар'я Біла, заступниця директора департаменту гуманітарної політики міськради. Дуже вам дякуємо за це.
Дякуємо, дякуємо за цей ранок, що ви сьогодні були з нами та знайшли час. А ми будемо продовжувати, друзі, прямо.